Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. President.
Це історія про дівчинку, яка стала однією з відомих ікон світу, але чий шлях до слави був непростим. Мова йде про Норму Джин Бейкер, відому як Мерилін Монро. У дитинстві та юності Мерилін сильно заїкалася. Її мовлення було настільки нерівним, що це створювало великі труднощі в спілкуванні, особливо під час стресу. Коли вона почала свою зіркову кар'єру, заїкання було серйозною перешкодою для акторки, якій потрібно було говорити на камеру. Але Мерилін не здалася. Вона звернулася до фахівців і старанно працювала над собою. Її логопед допоміг їй знайти особливий, м'який, трохи придиховий стиль мовлення, який став її фірмовою фішкою, тим самим чуттєвим повільним голосом, який ми всі добре знаємо. Цей унікальний голос був не просто акторською грою, а результатом наполегливої корекційної роботи. Вона перетворила свою проблему на частину свого неповторного образу. Дорогі батьки, прислухайтесь до своєї дитини. Історія Мерилін Монро – це яскравий приклад того, як навіть найперспективніші люди можуть мати приховані труднощі. Якщо ви помічаєте, що ваша дитина має проблеми з вимовою певних звуків, а саме заїкається або розмовляє надто швидко і нерозбірливо, уникає спілкування через мовні труднощі або просто щось у її мовленні вас насторожує. Не ігноруйте ці сигнали. Раннє звернення до логопеда або іншого фахівця – це не ознака проблеми, а інвестиція в майбутнє вашої дитини. Дійте зараз! Не чекайте, поки само пройде. Ставте плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемося для консультації.